Як вам буде така історія? Просто розгляньте цей варіант. Народ, я завжди оцінюю ситуацію критично. Тому що якщо я оцінюю ситуацію критично і вона не справджується, я перше вам скажу, слава Богу, що я помилялася. От така я хитра. Розумієте? Але якщо я буду, не дай Бог, права, то я ж вам також це нагадаю. Розумієте? Тому критичний варіант завжди має бути в пам'яті. Він вам не дасть просто помилитися. Ви будете відштовхуватися від найгіршого варіанта, і це вас збереже. Тому що ті люди, які довгий час трейдерили на доларі, вони, звісно, так би мовити, їм заважає зараз власний досвід. От вони чимало часу сиділи на доларових оцих всіх ф'ючерсах. Вони довго сиділи і у них довго виходило. А знаєте, яке головне правило трейдерів? Ну, це чимало сайтів брокерських пишуть, що минулі заслуги компанії не є гарантією її успіху в майбутньому. Оце треба десь записати. Я, як юний трейдер, <laughs> це правило запам'ятала. І це саме правило зараз буде діяти відносно долара. Те, що долар в минулому переоцінена валюта, не є гарантією того, що він надалі залишатиметься таким.